Доброго всім раночку, дівчатка! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у мене розпаковка по діючому ще на сьогодні п'ятнадцятому каталогу компанії Oriflame. У мене буде сьогодні дві посилочки. Одна оформлена на чоловіка і одна моя. Ну, почну із своєї. У мене в замовленні посилочки сто дев'ятнадцять балів. Що тут у мене є? Значить, це клієнтське замовлення, вітамінки жіночі Wellness Pack, це третій крок і четвертий вже дівчинці буде за одну гривню. Тобто в компанії Oriflame діє акція три плюс один. три ви сплачуєте повністю, четверта іде у подарунок за одну гривню. Я теж вживаю ці вітамінки. Вони ось так виглядають зручно, одноразово, в одному пакетику. Добова жіноча норма – це ваше здоров'я, це ваша краса із середини та ззовні. Тут ми маємо дві таблеточки омега три, таблеточка вітаміни і мінерали жіночі, а також оця чорненька – це таблеточка астаксантин, яка ще називають таблетка краси. Далі у мене в замовленні два пом'якшуючих бальзамчика із олійкою кавуна і має такий легенький аромат кавуна. Рефіл для інтимної гігієни, має в собі триста мілілітрів, на сімдесят три відсотки упаковочка виготовлена із переробленого пластику. Дуже зручно і набагато дешевше виходить, чим ви купуєте бутилочку щоразу. Собі я купила ось таку щітку. Я давно вже на її заглядувала. Дивіться, яку вона має довжину ручки. Мені е, здається, що раніше ця ручка була трошки коротшою. З однієї сторони тут мають такі, такі пупиришки для масажу. Сама щіточка має таку середню жорсткість. Я думаю, буде гарно справлятися зі своєю роботою. Дивіться, яка гарна щітка. Далі у мене в замовленні рідке мило для рук із серії «Молоко і мед». Також два кремчика для рук із серії «Молоко і мед», які гарно справляються із сухістю шкіри ваших ручок. Далі у мене адаптивна тональна основа. У мене багато клієнтів купують її. Ось так вона виглядає, це природній біж. Вона гарно адаптується під тон вашої шкіри та гарно лягає.
Далі у мене дві ось ці туші в замовленні, які мають дві щіточки. Одна іде для подовження, а інша іде на об'єм. Також у замовленні у мене три туші п'ять в одному, легендарна туш компанії Oriflame, яку купують кожних п'ятнадцять секунд у світі. І замість плати за доставку я взяла собі підводку для очей, це із серії Giordani Gold. Ось так вона виглядає, має просто ось такий ніби форма маркеру чорного яскравого кольору. Так, моя, моя розпаковочка закінчилася. Беру розпаковочку свого чоловіка. Значить, у накладній тут замовлення на шістдесят сім балів. Я взяла е, ось такі два наборчики. Дивіться, як вони гарно виглядають. Це пробнички жіночої та чоловічої води So Five. Я так люблю, якщо в мене якийсь клієнт більш-менш на, на, на гарну суму скуплюється, то я стараюся які-небудь подаруночки покласти. Ну, це будуть такі в мене подаруночки моїм клієнтам. Далі в замовленні у мене чоловіча Giordani Gold водичка і також до неї два кулькових дезодоранти. А також жіноча Giordani Gold і теж два кулькових дезодоранти цієї серії. Крем під очі Королівський бархат, нова серія, гарний крем. І, і ще в мене замовили ось із серії Wound стік. Це е, стік під очі. Він гарно прибирає ваші темні кола під очима, також прибирає морщинки. І я дивилася вчора відео Ірини Яременко, вона якраз розповідала про цей стік і каже, я каже, не знаю, як воно працює, але працює дуже гарно. Його можна наносити відразу уже на, на макіяж, уже такий, скажімо, якби останній штрих. Ну, ось він такий закритий, я його не можу відкрити, бо це клієнтське замовлення. І вона його, до речі, дуже хвалила.
Ну що, мої любі, на цьому моє замовлення закінчилося. На все добре, бережіть себе, пишіть е, коментарі. Я з задоволенням все це читаю і радію, що мене дивляться, і чого і вам бажаю. На все добре, до побачення.